Давай за С С О. Молодець. А ну, синочок, синочок. Давай, доживав, доживав. Готовий до наступної ложечки. Давай за морську піхоту. Давай. За морську піхоту. От так. Умняшка. Розумняшка, розумака наш. Ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. Давай, за сили безпілотних систем. Ну як же, сину? За безпілотні системи, давай. Ух ти, молодець. Молодець, так, так. Давай за всі, за всі наші сили оборони України. Сили безпеки та оборони. Так, вони всі дуже великі молодці. Так, захищають нас, так? Дуже важливо. Від поганих дядьок захищають нас наші найкращі. Так? Ну, а ну давай, щоб стратавіація горіла ще яскравіше там на болотах. Так, так, так. Оплески, пане Малюк. <laughs> Та всі інші, всі причетні. Дякуємо вам за вашу роботу. Так, синок? <clears throat> Так, отак. Літали, літали ті тушки. Більше не літають. Да. Прекрасно, давай.